Я знаю, що ти любиш говорити про дитинство, про те, як ти проводила час на Кіровоградщині, шкільний період і так далі. В мене, наприклад, якщо про клічки говорити, була одна клічка. В Саньки до хрена, ти казав, як тебе в школі називали? Пам'ятаєш?
Це, до речі, історія того, як і з'явився псевдонім Альона Альона, тому що, ну, якраз у кожної людини якісь прізвиська, і ми їхали в авто, і я от перечисляла те, як мене називали в школі, і нічого не підійшло. Значить, у мене прізвище Савраненко, мене називали Савра, Сакура, Ізаура, от, Аля, Алька, Аль-Каїда. І зато мій перший творчий псевдонім був Альона Аль-Каїда. Бо мене просто так називали Аль-Каїда.
Через то бомба, пушка, пишка.
Да, десь воно туди, да, давно йшло.
Так, так.
Та. Ще як називали Пуфік. От. І в мене перший мейл був, ми тоді ще на мейлі всі сиділи за царя Гороха. І в мене був pufrapgirl@gmail.com. <laughs>
Так.
Та. Бульбашка щастя мене в університеті називали. От.
Це гарно.
Це мило, да, бульбашка щастя.
Да, я завжди така на позитиві була, га, там.
Але це дуже довго говорити.
Так.
Бульбашка щастя, йди сюди! Ну це ж довго.
Та.
А Альона Альона трошки коротше.
Ну, чуть-чуть.
Та.
<laughs> Бульбашка щастя.
Мене більше цікавить, як від Савраненко вони добрались до Ізаура.
Савра, Ізаура, якось так було.
А,
Да?
Бо Савра, да, скорочено. Так.
Які ще?
це якийсь серіал.
Ще що?
Все, напевно, так. Ну, а так якось обзивалки якісь більше були, типу.
Тобі було обідно трошки, так?
Ну, Аль-Каїда.
Ну, якщо хтось там, знаєте, з'явився цей додаток Get Contact, <laughs> і ти, типу, шар, а в мене номер дуже старий. І, типу, я в когось в телефоні підписана жирна. І думаю, ну, блін, ну як таке може бути?
Так просто.
Це в Калуша.
<laughs> Чому? В Калуш? <laughs>
От, ну,
Псюка так підписано, чи що тобі?
Та ні, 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 ні.
Та ні.